Його звати Євген Панов, активіст з Енергодара та демобілізований солдат. Із цього чоловіка російська Ф С Б зліпила диверсанта. Вага чоловіка сто сорок кілограмів. У розвідці не служив, жодного стосунку до війська зараз немає. Але за даними Москви, цей чоловік із надмірною вагою зміг бігати, повзати і носити десятки кілограмів вибухівки. Яким чином українець потрапив на територію Криму, поки що таємниця. За одними даними, його викрали, за іншими поїхав доглянути нерухомість товариша, і там його взяли. Яків Носков далі.
Ці кадри, де чоловіка із закривавленим обличчям ведуть під охороною, облетіли вже всю мережу. За інформацією російських спецслужб, це один із командирів української диверсійно-розвідувальної групи, яка мала влаштувати серію терактів на території Кримського півострова. Російські чекісти повідомили, це Євген Панов, співробітник Головного управління розвідки Міноборони України. Саме він начебто керував диверсійним підрозділом, який вдерся на територію Криму та був знешкоджений під час перестрілювання під Армянськом минулих вихідних.
Да, это Женя Панов.
В Енергодарі на Запоріжжі, звідки родом Євген Панов, заяви російських спецслужб називають нісенітницею. тридцятидев'ятирічний чоловік працював водієм на атомній електростанції, був активістом місцевої самооборони, ніс варту на блокпостах, а згодом разом із товаришами служив у тридцять сьомому батальйоні дев'яносто третьої бригади. Після демобілізації повернувся до звичної роботи та громадської активності. Він мав зайву вагу і був геть непідготовленим до диверсійної діяльності.
сто сорок килограмм веса, то есть для таких диверсионных работ физически.
Был. Вот он сидит с мешком сорок килограмм. Ну вы представьте, сто восемьдесят килограмм. Куда он там? Да ну это абсурд. Ну не мог он. И кто в разведку, тем более в такую, берет такого телосложения?
Євген Панов поїхав з міста минулої п'ятниці. Чоловік хотів відпочити разом із своїми друзями. А згодом у мережі з'явилась інформація про арешт та страшні звинувачення.
Останнього разу дружина розмовляла з ним е, у суботу е, е, ввечері. Вони зідзвонювалися, що він подзвонив сказати, що все нормально, все окей, я завтра буду у неділю. Е, е, окей, е, у неділю він вже не виходив на зв'язок.
За місцем проживання Євгена зараз нікого немає. Дружина намагається уникати зайвих контактів. Старенька мати також перебуває у вкрай важкому психологічному стані. Рідні всерйоз побоюються за її здоров'я. У міськраді Енергодара не можуть повірити, щоби чоловік, який активно займався волонтерською діяльністю та був обличчям місцевої самооборони, був членом Д Р Г. До того ж, Євген Панов був штатним працівником Запорізької атомки. На роботу виходив щодня.
Ну, как работник предприятия, может еще и где-то служить.
У версії російських ФСБшників є маса нестикувань, кажуть друзі Євгена. Від запеклої стрілянини і аж до того, яким чином Євген опинився у полоні.
Вот как он вышел с восьми до девяти, точно она не помнит, на работу, э, с дома в синей футболке, так его по телевизору и показали в синей футболке, то есть не выпачкан, ничего.
Д Р Г состояла из пятнадцати человек. Покажите всех остальных.
Почему показывают только Панова? Где все остальные пятнадцать человек? Была перестрелка. Где автоматическое оружие, с которого была перестрелка? Нам показывают какой-то пистолет, который заряжается переломом и стрелянные гильзы. Это что, каждый раз переломом заряжали и стреляли? Или военнослужащих Российской Федерации с этого пистолета убили?
Товариші Панова твердять, найімовірніше Євгена викрали, щоб виправдати ескалацію збройного конфлікту з боку Російської Федерації. Згодом чоловіка, який має чудову біографію для страхачок російських ЗМІ, таємно вивезли із України. У який саме спосіб розслідують поліція та Ес Бе У.
По морю, мы так предполагаем, у нас границы не очень на замке. Можно перевести куда угодно, кого угодно.
С той стороны.
Максимально мы рассчитываем на, на расследование, потому что уцепиться есть за что. Несколько человек пропало, автомобили, телефоны, все-таки тоже они... Можно проследить, с какой вышки, как, где, кто откуда выходил на связь. Это все легко.
Поки що українські спецслужби не повідомляють про перебіг розслідування. Друзі сподіваються на краще, але визнають, найпевніше, найближчим часом росіяни Євгена не випустять. Чоловік потрібен Еф Ес Бе, аби виправдати власні агресивні кроки. Саме зараз, на прикладі цинічної провокації з боку Росії, лунають дуже гострі заяви. Яків Носков, Андрій Хуповка з Енергодара, СПЕЦКОР, два плюс два.